Що буду вірно служити українському народові.
Після Києва Львів – друге місто, де на вулицях міста Львова з'явилася нова українська поліція. Післязавтра буде запуск нової української поліції в Одесі. Далі у нас Харків, Миколаїв, багато міст. І я думаю, що ми до кінця року ще приймемо рішення про відкриття і запуск нової української поліції в інших містах країни.
Сьогодні її приганяв зранку.
І як вона?
Дуже хороший автомобіль.
Раз, коли взяла зброю, якось було незвично, але потім просто з нами реально, чесно кажучи, дуже хороші викладачі працювали. Напевно, тут так само конкурс був на найкращих, бо вони знали підхід до кожної людини.
Це була давня мрія. Я завжди хотіла стати правоохоронцем і, напевно, таки йшла до цього, здобуваючи юридичну освіту.
Я працював в міліції до цього часу, був молодшим сержантом. І була можливість піти, попробував себе в цій діяльності, щось на краще, щоб моя дитина росла в хорошому майбутньому, щоб я був спокійний за нього, щоб в нього все було гаразд.
Дочка зараз знаходиться серед тих молодих, прекрасних, чудових дітей. Я дуже-дуже горжусь нею, дуже.
Витримає, витримає. Вона до цього готова і вона сама пішла туди, вона цього хоче.
Бо корупція, несправедливість запанувала всюди. А буде так, як має бути вже. Хоч яка зміна все-таки має бути.
Люди повинні долучитися і допомогти в цьому. Тоді все в нас вийде.
Very much. Take care.